Що, перша знахідка і срібло. <laughs> Прямо зверху. Головне, інтересно, ось сліди. І тут щось чи рились хтось, я не знаю. Ну тут таке ось. Якщо хтось бачить, отсюда видно. Ну, чи копошився хтось ногами, чи що. Я думав, що викинутий цей сигнал, ну, <laughs> викинута якась проволока. <laughs> Потім дивлюсь зверху. Так вже приподняв трохи ногою. <laughs> Срібний хрестик. <laughs> Ну що, перший за сьогодні непоганий мідний сигнал. Ось, слухайте. Десь тут. Такс, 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 такс. А ну. О, ось. О, кругляшок. Ось лежить. Бачите? Ось кругляшок. Так, що це у нас? Так ходиш, <laughs> шукаєш, копаєш, а воно зверху. А воно зверху лежить. Ось такий непоганий сигнальчик вловили. 36-38. Щось десь тут. О, в руці. Так. Ого, от бачу, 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 бачу. Ось, ось, ось <laughs> монетка. Монетка медная, ура! Вон ще що попалось. Ось така штука. Зламаний ніж хазяйський. Вітаю всіх глядачів свого каналу. Ну що, перші перепашки почали потроху переорувати. Всі дисковані ці городи. Ось перший такий є. З нього сьогодні і почнемо. По дисковці я тут ходив, ну, перепашка є перепашка. Правда, дивлюсь, хтось вже тут трошки пробігся до мене. Ну нічого, я думаю, щось да може бути. Якщо робити рубрику, скільки я вже познаходив по цим слідам, по чужим, то я ж кажу, тут цілу рубрику можна создати окремо. Бувало, такі знахідки були, громадні монети прямо в слідах. Ой, багато всього було. Ну що, звідси і почнемо сьогодні. Так, для тих, хто перший раз мене дивиться, ось такий у мене прилад. З ним ходжу зараз. Терка 705, катушка штатна.
Такі діла. Ну що, не гаємо часу, включаємось і йдемо шукати. Що буде цікаве, буду показувати. Не цікаве, не покажу. Все, йдемо. Що, перша знахідка і срібло. <laughs> Прямо зверху. Головне, інтересно, ось сліди. І тут щось чи рились хтось, я не знаю. Ну тут таке ось. Якщо хтось бачить, отсюда видно. Ну, чи копошився хтось ногами, чи що. Я думав, що викинутий цей сигнал, ну, <laughs> викинута якась проволока. <laughs> Потім дивлюсь зверху. Так вже приподняв трохи ногою. <laughs> Срібний хрестик. <laughs> Офігеть! Оце капець. Ну реально, ну ось тут ногами хтось шарудів, ось сліди. Ось вони йдуть. Вот, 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 вон прямо. І ось тут хтось, ну, копошився, <laughs> щось рив. <laughs> Я не знаю, що рив, но срібний хрестик залишив. Красота, офігеть, а ну на світло. Ну да, він невеличкий, маленький. Красота, бомба. Ну що, перша ж знахідка сьогодні. І срібло. Перша знахідка і срібло. Ну що, бомба? Лайкосик за перше срібло сьогодні. Красота. Ну що, <laughs> день починається шикарно. Слава Богу. Все, йдемо далі. Друга знахідка в слідах. От сліди. Якийсь камрад йшов. Прямо в його слідах. От тут ось він йшов, ось один, другий. От. Підгріб ногою. Дивіться. Що воно? По сигналу наче радянщина. А ну на світ. Ну да, скоріш за все, щось радянське. А ну, 3 копійки, а, кругова надпись. Чи що це? А, ні, щитовик двадцятка. Двадцятка щитовик 31-го року. Я не знаю, видно отсюда. Ага. 31 рік, щитовичок. Ну ось. Ось так. Друга знахідка в слідах. <laughs> Я ж кажу, це б, якщо вести рубрику, от конкретно по це, скільки вже в слідах знайдено. Оце що де проходять, ходять по цьому, це ще багато не означає. Іноді проходиш і збираєш ще нормально. Просто треба на смітниках дуже уважно ходити, не поспішати. Ну, це для тих, хто вперше ходить, ще так починає тільки. Уважно, спокійно і сильно не має значення, який прилад. Головне це прислуховуватись до кожного сигналу, перепровіряти і не лінитися копати. І будуть знахідки. І навіть в чужих слідах. Все, йдемо далі.
Так, знову щось кругленьке. Ось, підгорнув ногою. Просто ногою підгорнув. Ось, бачите, лежить. Зараз подивимось, що воно. Ану на світ. Так краще буде видно. Повинно щось радянське знову. Чи це гудзик? Ага, це раз гудзик. Ні, не радянщина, а гудзик. Може, з радянщини зроблений. От такий. Ну все одно. Тут, правда, слідів немає. Нема, тут не ходили. Ну, прикольно. Це вже яка третя знахідка. За скільки? За хвилин 20. От тут межі почав. Третя знахідка. Добре, ладно, йдемо далі. Знову кругляш. Ось лежить. А ось сліди. Ось. Вот, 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 вот слева. Ну, правда, може, з цієї сторони йшов, то під ліву руку не достав, бо отут ямка. Можливо, ну, монетка, скоріш за все. Зараз побачимо. Ось лежить воно. Що це в нас? Ну да. Радянщина. Радянщина. Да. Що, який рік? 39-й, наче, да? П'ятнашка. Ну, потім промию, зроблю фотки. Да, скоріш за все, це або двадцятка. По-моєму, 39-й. Секунду. Ну да, тих часів. 39-й рік. Зараз я її. Хоча б рік побачить. Да, наче 39-й. Двадцятка. Рамочник. Ну, це яка друга монетка. Нормально. Нормально. От скільки ми пройшли от межі. Друга монетка, срібний хрестик. Нормас, ідемо далі. Поверхневий непоганий сигнал. Ось. Можливо, конечно, пробка, но... А ну, сейчас, отак даже. Ще там. Ну, десь отут підгрібли ногою. О! О! Кругленьке щось. <laughs> Ось, ось, бачите? Лежить. Ай, бля, якась дирка, зараза. Блін, ё-моё, думав монета. Ай-яй-яй-яй. Щось пробите.
Так, що це в нас? Можливо, монета, але <laughs> вона з диркою. Зараз секунду її прополосну і вияснимо, можливо. Скоріш за все була монета, тільки витерта. Секунду. В общем, щось незрозуміле. В польових умовах не зміг я промить нормально, не видно, воно стерте капітально. Можливо, була і монета. Тоненька, правда. Пробили його і може і монетка була. Ну, нормально, нормально, щось да. Щось то попалось. Жаль, звісно, що не мідяха. Все, йдемо далі. Ну що, перший за сьогодні непоганий мідний сигнал. Ось, слухайте. Копаємо. За сьогодні це такий більш-менш перший. Ще нормального такого сигналу. Одний радянщина. Давай першу мідяху. Дід хабар, давай. Першу. О, викопали. Десь тут. Такс, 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 такс. А ну, де вона? Десь тут. В руці. Так, так, так. Випало. Де вона? О, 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 ось! О, кругляшок. Ось лежить. Бачите? Ось кругляшок. Так, що це у нас? А ну дивимось. О! Що це? А ну на світ. Та це полушка. Полушка, да-да-да, бачу, бачу, ось. Ще й рік наче видно. 35-й. Зелена. Та, наче 35-го року. Полушка, да, 35-й рік. Фу, нормально. Звісно, стан в неї не ідеальний. Ну, все одно, такий середній стан, нормально. Клас, клас, перша мідяшка сьогодні. Все, мідяшки сьогодні першу знайшли. Фух. Почин є. Отлично, перебрався я. Ось вже на другий город. На оцей тут дисковка, ще не переор. Та ну, перепашок оце я першу пройшов, я так проїздив, обдивився. Тільки-тільки починають. Тільки-тільки-тільки починають переорувати. Тому це найближчі дні почнеться. Ну що, нормас. Це яка вже? Третя монетка і перша мідяшка. Ну, супер, супер, клас. Йдемо далі.
Так ходиш, <laughs> шукаєш, копаєш, а воно зверху. А воно зверху лежить. Радянщина, да? Зараз глянемо. Що це у нас таке? А ну, ближче на світ. Щось радянське. Угу. П'ятнашка, мабуть. Ну, з цієї сторони. Так, ага, 56-й п'ятнашка, да? Ну да. 15 копійок, 56 рік. О, так. Прямо під верхом. Прикольно. Прикольно. Це яка четверта? Так би срібло і золото зверху підіймати. От би було класно, щоб навіть не копати. <laughs> Ладно, йдемо далі. Ось такий непоганий сигнальчик вловили. 36-38. Копаємо. Копаємо. Це сигнал прикольний. Копаємо. Десь тут. Десь тут. О. Нема. Викопали. Так, що там цікаво? Цікаво. Тут нема. Де воно? Щось десь тут. О, в руці. Так. Ого, от бачу, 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 бачу. Ось, ось, ось <laughs> монетка. Монетка медная, ура! Красота, друга, друга, друга медяшка. А ну що тут? Що воно? Так. А ну на світло. Щось замизгане. Щось замизгане. Що воно таке? Товсте. Так, секунду, прополосну і включусь. 100% мідяха. Ну що, промив її в польових умовах як міг. Це 100% деньга. Ось, видно, деньга зверху букви. А якого року?
Там вона замизгана хімією капітально, на жаль. Ну, деньга 100%. З цієї сторони теж така вона страшна. Оце хімікати, на жаль. Ну, друга мідяшка в будь-якому випадку. <laughs> Клас, клас, друга мідяшка. Друга медь, як би там не було. Ну що, скільки мені ще залишилося? Тут межі я пройшов. Ось тут трохи ще і все. Перейдемо в інше місце. Це яка п'ята монета. Ну, нормально. Нормально. Ладно, йдемо далі. Все, перебрався я в інше місце. Ось сюди, на оцю дисковку. Почав от межі, ось зловив сигнал. Де тут воно зверху? А, ось. Ось воно, блін, зараза. Підгріб ногою. Радянщина, скоріш всього. Ось така. Під самим верхом була. Що це у нас? Зараз подивимось. Все в багнюці. Воно видно отсюда. Поганенько. 10 копійок, а який рік? 61-й, по-моєму, да? Угу. Самий шикарний рік. Да, наче 61-й. 10 копійок радянські. Ну, таке. Ладно, йдемо далі. Вон ще що попалось. Ось така штука. Зламаний ніж хазяйський. О, працювали тут чи обідали, чи вечеряли в полі, <laughs> загубили. Ось таке зламане лезо. Ось такий ножик. Блін, хмару таку натягнуло вон наді мною, блядь. Чувствую, прожене мене зараза, гримить вже. Не дасть нормально походити. От падло. Ще в годинки дві хоча б і все, йди собі. Не заважай мені, будь ласка. Ладно, йдемо далі. Ще спіймали кругляшок. Мабуть, радянщина. Ось тут витягнув його. Жовтенький. Двойка, по-моєму. Значить, двойка. Двоєчка, да, 2 копійки. Зараз подивимось, якого року. Який там 56-й чи що? Ну да, наче 56-й. Ну таке. Це яка вже по счету? Шоста чи сьома сьогодні монета. Шоста чи сьома. Треба швидше збиратись, бо дощ мене прожене. Такі хмари навколо сині. Все, ще трохи буду збиратися. Так, ну що, закінчили сьогоднішній день. Трошки природа мене прогнала раніше, ніж я планував. Вон якісь сині хмари тягне таке, що треба тікати. Ну що, вкратце, ще швидко пробіжимося по знахідкам і буду складуватися і додому. Вон трактори приїхали, починають переорувати. Зараз почнуться вже вспашки. Слава Богу. Вспашки я більше люблю, ніж дисковки. Цікавіше. Так, ну що, швидко по знахідкам, по тому, що знайшли. Ось ця шмурть. От такі зарази, ось банки, оці кришки точніше. Зарази, оце нож такий зламаний знайшов. Без цього леза. Всяке проволока, гільзи. Це все включався, от коли ці. Думав, що монети мідні. Так, далі по знахідкам конкретно. Щось то ми знайшли в будь-якому випадку. Хоч сьогодні і скорочений день. Все ж все-таки щось нам допопалось. Так, швидко. Монет всього тут у нас скільки? Ага. 3, 5, 2, 7 штук. Ну, нормально. Так, перша це по міді. Полушка 1735. Така зализана трохи, но мідна монета. В будь-якому випадку це мідь нам попалась, нормас. Так, друга мідяха була от така захімічена деньга. Правильно я дивлюсь, да? Така деньга в хімії. От таке в польових умов в полі довго лежала, замизгана вся. Це по міді, дві штучки. Так, інше все радянщина. Значить, що тут? Угу. Це в нас. Ага. Це чи п'ятнаха? Ага, да-да-да. П'ятнашка 39-го, ось така рамочник, 39-й рік. Це третя монетка. Це в нас п'ятнашка 56-го, теж рамочник. Четверта. Потім п'ята у нас десятка, наче 61-й рік. По-моєму, 61-й проглядається. Промию, потім фотки виставлю. 61-й. Теж радянщина, двуха.
56-й, да? Чи 46-й? А ну, якийсь. 46-й, по-моєму, да, 46-й. Двуха 46-го. Ну і ця, по-моєму, перша у нас була сьогодні. Двадцятка 31-го, щитовик. Ось такі у нас монетки. 7 штук. 7 штук. Скромні, не шикарні, але все-таки по кількості не так і погано. 7 штук це не так і погано. По нинішнім меркам, по нинішнім часам. Так, а тут все таке. Отакий гудзик простенький. Оце щось ще промию, подивлюсь, може з монети було пробите. Так класно сигналило, но, на жаль, непонятно що. І ось саме перша знахідка. От цим я саме більше доволений. Це, можна сказати, знахідка сьогоднішнього дня. Ось такий срібний царський хрестик. Ціленький, з вушком. О, а така красота. Оце саме класна знахідка дня сьогоднішнього. Маленький, но зато срібний царський. Приємно. Приємно. Все. Оце все, що за день. За цей короткий, укорочений, ми позбирали. Так, такі справи. Все, добре, починається потроху орки. Буде цікавіше. Далі почнеться, думаю, цікавіші знахідки будуть покраще. Потім дойде діло і до кукурузи, до соняшника. Багато ще дуже місць гарних. Тому, кому цікаво, підписуємось, тиснемо знизу кнопочку, не пропустите. А я потроху буду збиратись. До зустрічі! Ще зустрінемось.